Я стою тут, щоб взяти пару кадрів. Просто щоб ви бачили, що
Ми зараз починаємо з молитви. Добре? Ми попросимо зараз нашого єпископа Віктора Дем'яновича помолитися, звершити молитву, розпочати це. Потім ми йдемо, там нас чекають машини з лопатами, вилами, граблями. Розбираємо і ділимося на дві частини. Одна частина йде на праву сторону, друга на ліву. Є мішки, 500 мішків. Беремо мішки, складаємо сміття і виносимо до місць, де куди може під'їхати транспорт. Добре? Разом з вами будуть мастера з ЖКХ. У всіх є рукавички, жилетки, що ще треба, є декілька аптечок. Якщо хтось поріжеться, є медсестра, яка буде служити вам. Перев'язує. Дасть Бог, щоб всі були здорові. Ще одна об'ява. Після того, як попрацюємо, у нас є гарна новина, нас буде чекати чай з печивом. Хай Бог благословить. В церкві можна буде помити на дворець. Помити руки, сходити в туалет, попити чаю, заїсти пряники.
Завжди, що все робимо во ім'я Ісуса і для слави Божої. Хай все буде розумно, влучно і благословенно.
Знаєш, ну, типу, у нас це там, типу,
Брати і сестри, дорога молодь, зараз ми будемо ділитися приблизно на дві групи. Нам треба буде дві частини берега прибирати. Це ліва і права, так? Починати ми будемо там аж чуть-чуть далі, а йти маємо аж туди до того мосту.
Далі візьми коробку одну монтажну для камери. І переходники, візит гарді, ну типу. Да-да-да. Как вернуть людей в истинное русло, да? Окей, я все понимаю. Чуваки з прапорами. Що вони там?
Давайте как раз еще сейчас быстрее нагревай.
А?
Туда, в ту сторону двигаемся.